Всім доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні присвятимо наше відео саме розбору ОСББ – об'єднання власників багатоквартирного будинку. І, до речі, якраз і був коментар під відео. Будь ласка, давайте розглянемо цю тему. Дякую вам, до речі, за коментарі. Подивіться минуле відео про керуючу компанію, буде ж також цікаво, оскільки це торкається ОСББ. Однак сьогодні саме присвятимо такому питанню, як створення ОСББ, проблеми створення і проблеми діяльності в подальшому. Ну, напевно, всі, хто уже їх будинки перейшли до ОСББ, знають дуже веселий чат ОСББ. Там постійно сваряться, постійно щось доказують, щось треба ремонтувати, що не потрібно ремонтувати. З однієї сторони це смішно, з іншої це відбувається повне керівництво діяльністю, тобто йде контроль цієї діяльності, можна вимагати звітність від голови ОСББ чи від ревізійної комісії. Це все плюси створення ОСББ, об'єднання власників, ще раз нагадую вам абревіатуру, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. І це відео, по-перше, буде цікаво для того, хто вже створив ОСББ, оскільки є проблеми, наприклад, з тим, що голова ОСББ не виконує свої обов'язки, так? І я трошки розкажу про механізм зміни цього. Однак і більш цікаво буде для тих, чиї житлові будинки знаходяться на балансі все ж таки місцевих органів влади і хто не задоволений цим. Є у нас ще один випадок, що житлові будинки належать кооперативам. Це законна форма, у нас до цього часу діє закон України про кооперацію. І, до речі, де в житлових будинках, у яких створено все ж таки кооператив з самого початку, і вони не перейшли на ОСББ, як правило, там охайні будинки, і у них проблем немає. Як правило, проблеми з тими будинками, де балансоутримувачем є місцеві органи влади, куди сплачуються внески, однак, на жаль, вони не виконують ті функції, які зобов'язані. Є, ну, і можу вам сказати, що проблема не тільки в тому, що органи місцевої влади не виконують. На жаль, багато хто не сплачує внески за отримання житлового будинку. А це якби колосальний пласт роботи, необхідно платити заробітну плату і прибиральникам, і консьєржам, і тут виникають проблеми. Однак ОСББ якраз може з цими проблемами боротися, оскільки в статуті вона може передбачати, наприклад, доступ до електрощитових, відключення світла, наприклад, як запобіжний захід сплати в ОСББ. Також ОСББ може подати до суду на осіб, хто не сплачує внески. Ну і все по порядку почнемо. Що стосується саме ситуації, коли хочуть власники квартир хочуть створити ОСББ у своєму багатоквартирному будинку. І тут потрібно розуміти, що ініціатива потрібна, щоб була, оскільки однією з проблем саме створення, оскільки це клопіткий пласт роботи і необхідно багато що, по-перше, в чомусь розбиратись, також ознайомитись з законодавством, яке діє, і ну, уважно ознайомитись, так, і виконати всі процедури, оскільки можна провести загальні збори, однак порушити процедуру і реєстратор відмовить у реєстрації саме об'єднання. Тому тут необхідно з першого разу, щоб все вийшло, оскільки це великий пласт роботи, ще раз я вам зазначила. Що стосується законодавства, то діє у нас закон України про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Він був прийнятий ще в 2002 році, вибачаюсь, з відповідними змінами. Останні зміни відбулись у нас 10.11.2023 року. Тобто обов'язково, перед тим, як створювати, уважно прочитайте цей закон, зокрема статтю 6, яка регулює створення об'єднання, скликання і проведення установчих зборів об'єднання. Співвласники повинні створити ініціативну групу, яка буде складатись не менше як з трьох власників квартир або нежитлових приміщень. Це для початку. Далі за процедурою вона зобов'язана кожного під підпис чи рекомендованим листом через Укрпошту надати повідомлення про проведення установчих зборів. Для цього що необхідно? Так, ну, по-перше, володіти даними, чи це власник живе в вашому будинку, ну, мається на увазі в цій квартирі, чи орендар. Тому тут я ще раз звертаю вашу увагу, так, лише власники мають право створювати ОСББ, приймати участь у загальних зборах. Якщо у вас людина орендує приміщення, вона не є якби учасником, вона може приходити там щось запитувати чи казати, що щось не так, однак вона не впливає, її голос не впливає на прийняття рішення в ОСББ. Також, що стосується установчих зборів в новозбудованих багатоквартирних будинках, ще трошки торкнусь цієї теми, то вони можуть бути проведені після державної реєстрації права власності на квартири та нежитлові приміщення, загальна площа яких становить більше половини всіх загальних площ квартир цього будинку.
ОСББ можна, до речі, створювати у під'їзді чи на весь будинок, це не заборонено. Також ОСББ може бути створено у декількох будинках. Ну, це вже більш велике є об'єднання, асоціації, ну, якби можна і так створювати, це не заборонено. Однак почнемо детально з маленького <laughs> де під'їзду, все ж таки там 4 під'їзди в житловому будинку. Що стосується повідомлення. Ще раз звертаю вашу увагу, що повідомлення про проведення установчих зборів направляється ініціатором установчих зборів не пізніше 10 календарних днів до дня проведення установчих зборів. Є ще, що стосується повідомлення, в письмовій формі кожному надається співвласнику під власноручний підпис. Або надсилається рекомендованим листом на адресу квартири або нежитлового приміщення, що належить співвласнику в цьому багатоповерховому житловому будинку. Це має значення, оскільки всі ці документи в подальшому будуть надані для державної реєстрації. У повідомленні зазначається ініціатора установчих зборів, дату та час, місце проведення установчих зборів, порядок денний, наявність, відсутність технічної можливості участі саме онлайн, дистанційно чи очно. Тобто законодавством передбачено і онлайн формат, там є певна процедура фіксації цього, і це треба знати і мати це на увазі. На загальних зборах приймається статут, обирається голова, уповноважена особа на реєстрацію, також органи управління ОСББ. Це, наприклад, ревізійна комісія, загальні, тобто чи ревізійна комісія окремо може бути обрана, також правління може бути обрано. Тобто тут, які ви органи захочете, так ви їх і створюєте. Це все передбачається в статуті. Також обираються листи для голосування, де є за та проти. Власноручний підпис обов'язково має бути на цих листах голосування. Письмове опитання саме проводиться в порядку, передбаченим законом України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Вся ця процедура повинна бути, знову ж таки, пройдена, оскільки державний реєстратор приймає рішення про реєстрацію ОСББ. Кожен співвласник має право одного голосу на зборах. Якщо, дивіться, є ситуації, коли володіють однією квартирою декілька співвласників, тобто це визначається пропорційно його частці. Ну, наприклад, там 0,5 чи 0,3% від частки.
Якщо у нас власник володіє 50% і більше квартир, у цьому житловому будинку у нього один голос. Це визначається законом. Підрахунки голосів саме враховуються голоси, подані співвласниками, які взяли участь в установчих зборах з дистанційною участю, з використанням технічних засобів електронної комунікації. Це цифровий підпис. Тобто звертаю вашу увагу, що хто бере участь у голосуванні дистанційно, повинен бути електронний підпис. Затверджується рішення про створення протоколом. І потім вже подаються документи до державної реєстрації. Це невеличкий пласт роботи цієї процедури при створенні. Потім, коли вже ОСББ створено, там вже <laughs> трошки легше піде. Можна, наприклад, найняти там бухгалтера, хто буде вести бухгалтерію, чи бухгалтерську компанію, яка буде вести облік, друкувати квитанції, оскільки повністю все обслуговування лягає на ОСББ. Звертаю вашу увагу, що зараз по чинному законодавству внутрішньобудинкові мережі, тобто ті, що проходять в під'їзді, після створення ОСББ належать ОСББ. Якщо вони зламались, ОСББ змушено їх ремонтувати. Тобто тут є певні нюанси. Також деякі питання, що стосуються лічильників. Є загальнобудинковий лічильник, встановлюється зараз. І якщо хтось не доплатив за воду, наприклад, ОСББ сплачує за нього. Це також є нюанси керування ОСББ. Однак ви у будь-який час, як вже представник ОСББ, маєте право звернутися до голови, до ревізійної комісії, до правління і подивитись бухгалтерські документи, куди витрачаються кошти, на що там, чи створений бюджет ОСББ, мається на увазі при надзвичайних ситуаціях, чи так, щоб прибудинкова територія була чиста. Це є все плюси. Однак звертаю вашу увагу, що зараз є випадки, коли голова ОСББ чи правління порушують саме права ОСББ і, на жаль, кошти привласнюють собі. На це також треба звертати увагу. І от плюсом цього, наприклад, є керуюча компанія, яка може частково обслуговувати ОСББ, частково ОСББ веде, і отак от хоча б у синтезі є контроль. Однак ви повинні знати, що щоб був порядок, вам необхідно бути ініціативним, і тоді житловий будинок буде в гарному стані, не буде аварій, а все буде ремонтуватись вчасно, прибиратись сміття, вивозити сміття, буде працювати прибиральниця і так далі. Якщо у вас є якісь питання стосовно функціонування ОСББ, порядку створення, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Дякую за увагу. Всім до зустрічі!